99 гривень за пару. Це ось такі ультратеплі шкарпетки, капці. В розмірах вони є тут різні. Ми маємо 15 пар у лоті і загальна вартість 1485 гривень. Показую вам по дизайнам. Дивіться, ось такі новорічні, відповідно, так. У нас будуть і класичні чоловічі. Дивіться, тут у нас сірі, тут у нас темно-сині. Всі справді дуже теплі, ось такі зимові мотиви. По розмірам 35-38 буде дві пари, 39-42 дві пари і з 43 по 46 11 пар. А ще також в цьому лоті є одні капці, вони в такій коробочці йдуть з сюрпризом. Я вам їх показую. Ось такі вони новорічні. І дивіться, який сюрприз. Оп. Правда, дає новорічний настрій. Насправді це дуже класний лот. 99 гривень всього за пару ось таких супер теплих. Як бачите, вони з силіконом ідуть на підошві. Тож для замовлення, будь ласка, переходьте в опис, там є контакти наших менеджерів і замовляйте, будь ласка, собі ось такий класний лот.